Добрий день.
А ваша тема на сьогоднішньому конгресі стосувалася лазерного видалення татуажу та татуювань, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, за останні п'ять років яку тенденцію ви помітили? Кількість видалень, запитів на видалення зросла чи зменшилась?
Однозначно зросла, тому що е, майстри е, колись робили що? Е, перекриття, да? Е, у всіх е, це е, зараз е, називається перманент. Раніше це був татуаж. Татуаж — це якийсь, будемо казати від слова, тату.
Угу.
Ось, робили тату на бровах.
Угу.
Ось, е, потім майстри, коли перейшли вже в таку зону перманенту, е, вони почали боротися з ним, е, але ж не можна перекривати, бо в кіно-, в кінечному ітозі е, ти не можеш зробити, знаєте, як це білий листочок, да? Білий листочок і червоний, з-, чи, чорний. Зробити на чорному листочку гарні брови. Тому е, тенденція однозначно зросла, бо майстри розуміють, що вони не зможуть свою роботу показати гарно, е, і в конечному ітозі е, виставити до інстаграму клієнту, щоб е,
Треба звільнити в шкірі місце для залягання нового пігменту.
місце для нового, да. Бо
І тоді він буде довгий час знову радувати, тішити і служити, а не замасковувати сині брови.
не зможуть, от, е, е, тре-, треба видаляти, і зараз тенденція така, що е, майстри це роблять, бо розвиваються, хочуть, щоб е, у них роботи було краще. І насамперед зараз є обладнання, на якому це можна робити без яких-либо там питань.
І воно може бути доступне як і маленькому майстру, так і е, серйозній клініці вже, так?
Е, насправді, да, на сьогоднішній день всі, багатьо, ну не всі, не всі зараз ще, але вони, е, багато хто до цього дійде, що е, потрібно в студії мати ма-, лазер, тому що клієнт, який прихи-, приходить на видалення, майже е, відсотків дев'яносто, мені так вважається, що вони залишаються там, е, і е, вже не той майстер, якого немає обладнання, це робить, а майстер, у якого є обладнання для підвидалення, бо він е, місяць, другий, третій приходить на видалення, а потім залишається там і не перманент. Тому це, е, як кажуть, потеря клієнта.
Так, так, дійсно, щоб не втрачати клієнтів, то нам вже достатньо, нам потрібно не лише машинка для внесення пігменту, але й лазер для його висвітлення, часткового видалення або й повністю видалення під перекриття.
Це було б вірно і правильно на сьогоднішній день.
Давайте ще з технічних питань трошечки.
От майстер нас послухав і захотів придбати собі ен ді ЯГ. Які основні такі характеристики він повинен звернути увагу? Самі там, ну, топ три характеристики ен ді ЯГ. Угу.
Е, ти йдеш і бачиш бренд, да, якісь його е, гарантії, які він дає, е, ця фірма. І е, від цього ти і е, купуєш, мабуть. Да? Ну, я люблю там якийсь там максимальний бренд, де я впевнений, що він буде працювати і не буде.
Тобто фірма, яка вже себе зарекомендувала на ринку і, ну, є хоча б представництво в Україні, я думаю, це буде зручно.
Да. Де є гарантія, де, де можуть е, полагодити, якщо буде якась е, сложність. Бо е, насправді там заказувати на сьогоднішній день е, з Аліекспресу, з Китаю можна багато чого.
Угу.
Ну, е, де гарантія, що завтра ти е, це обладнання зможеш використовувати довгий час?
Особливо ми, дівчата, які, в принципі, ну, є в нас такі потужні розуми по фізиці, але все ж таки нам складно зрозуміти, як ремонтувати, куди бігти і потім як працювати з обладнанням, коли навіть там якась елементарна сталася збій програми.
Е, також е, я думаю, що краще, коли е, має представництво, ти бачиш, як це обладнання працює е, у майстрів, у других майстрів.
Угу.
Я також вибрав е, лідер не тому, що м, маю просто там лідер чи, чи є якийсь бренд. Я знаю, що лідер е, найкращий на сьогоднішній день. Е, Це лазери, які мають е, м, дуже багато майстрів і в Європі, і в Україні. Е, Ось, і е, всі е, мають гарні результати від нього.
Та, є відгуки, є задоволені клієнти. Це найголовніше в нашій роботі. Дякую вам дуже за інтерв'ю і успіхів!
І вам дякую. Дякую.